Розсуд – це змістовні дебати на усі актуальні теми. Тут не вийде говорити нісенітниці. В кінці буде переможець. Всього чотири-п'ять раундів по півтори хвилини. Бали нараховуються за факти, підкріплені науковими дослідженнями, уважність до слів опонента. Інші критерії можете побачити на екрані. Мета – показати, наскільки важливо бути свідомим у своїй позиції і вміти її доводити, а не просто вірити, що щось чорне, а щось біле. Переможе той, хто краще аргументує, а не той, чия позиція нібито правильна.
Round one. Fight!
Ну, почнемо відразу з образи. Особисто моєї на штучний інтелект. В чому ідея? Я ж працював е, відеомонтажером для подкастів для філіппінської контори. Я навіть можу дати посилання на їх відео YouTube, YouTube канал, де вони виставляли саме мої роботи, які я для них робив. В чому питання? В якийсь момент вони такі, а, у нас нема для тебе роботи. Я питаю, а в чому справа? Вони такі, ну, так сталося. Потім я дивлюсь через майже тиждень. А з'являється новий додаток, нова аїшка, у якій просто вона сама нарізає ті підкасти. Деякі з них, вони ще зробили якусь модерацію, чесно, от де її знайти, я не знаю. Але я саме в коментарях про це вичитав, що вони навіть гладкий перехід роблять вже. Потім, власне, ще одна аїшка, щоб додати кольор, кольорову корекцію. Власне, все, відос готовий. Єдине, що людині треба ще, це анімація. І заздалегідь, давай домовимося. Чат джі пі ті і Midjourney, воно вже і про нього поговорили дуже багато. Відверто дуже багато. Давай щось цікавіше. Наприклад, Imagica. Чув про таке? Прикольна штука. Також я дізнався про це просто з Інстаграму. Це штука, яка бере і з твого, з твого промпту робить додаток на Android. Отака штука. Ти просто написав. І все. Тому це не є добре.
Я хочу аргументувати, е, зробити контраргумент, тому що е, ці ж самі нейронні мережі, які забирають, по твоїм словам, е, робочі місця, вони ж їх же і продуцують. Продуцують, ну, можна так сказати. Тобто людина, яка взяла замість себе нейронну мережу, бо замість тебе, наприклад, нейронну мережу, вона може швидко розширити свій бізнес або подолати якийсь етап бізнесу і тим самим більше розширитись та зробити більше робочих місць. Людина не втрачає робочі місця через нейронну мережу, тому що їй також треба вміти користуватись. Так, ти можеш, вона може замінити якісь рутинні речі, як чат джі пі ті, Midjourney або ту саму ту нейронку, яку, про, про яку ти казав. Але тим не менш, вона не замінює людей повністю. І знову ж таки, якщо коли зробили калькулятори, вони замінили математиків? Ні. І математики використовували ці самі калькулятори, аби зробити щось більш інноваційне.
Round two.
Ні, ну дивись, стосовно калькулятора і подібного, це добрий приклад, але ти коли останній раз бачив у нас на дорогах коней? А до цього їх було багато. А машина їх замінила. Відразу всіх двох або чотирьох. Їх вже нема. Вони не потрібні у цьому. Вони залишились як розважання. А до цього в них була робота, поміж іншим. <laughs> А стосовно того, що ще треба навчитися працювати, в тому то й питання. Аїшки роблять такі ж користувачі. І вони їх роблять зрозумілими. Яскравий приклад, я також можу надати ці посилання, я відверто, все з Тіктоку. Я це не заготовлював, це просто я дивився Тікток, не більш не менш. В чому ідея? А, аїшка для е, архітектора. Перша аїшка, ти задаєш, яку кількість меблів тобі потрібно помістити у кімнату. Вона тобі додає всі ці меблі, і ти ползунком вже робиш е, модель про простір у цій кімнаті. Потім наступна аїшка, вона вираховує, де буде скупчуватися вуглекислий газ. Третя аїшка робить тобі інтер'єр, як він виглядає. Четверта, як він екстер'єр виглядає. Ні, це та сама. І ще п'ята шикарна штука, вона просто робить весь план, усю рутинну роботу, увесь. І це не складно.
Окей, я тебе зрозумів. Тобто, знову ж таки, трьох людей замінили одним. Але ситуація в тому, якщо ти дивишся з точки зору локального, локального інциденту, я з тобою повністю згоден. Але якщо масштабувати цей момент до того, чи що це, в що це може виникнути, ти ж не робиш просто так ті ж самі відоси або план, або що ти, що ти все-таки робиш, правильно? Я тобі приведу приклад стосовно інстаграм-магазину. Відповідати людям, зробити якийсь смету, зробити той самий контент-план, тепер це може там одна аїшка. Так? Але е, якщо ти е, побачиш, скільки часу на це виходить одній людині, або там тим, е, тим же трьом людям, це дуже сильно економить е, взагалі час. І за цей же час, який людина просто витратила на буквально один промпт до е, аїшки, вона може е, ну, пострадати дуже, дуже багато, витратити багато дуже нервів і е, просто відкинути це. Тим не менш, вона просто перескакує етап недорозуміння, нехотіння цим займатися, і вона швидше може розширювати свій бізнес, або той ж самий YouTube-канал, або дуже-дуже багато різних речей, ті ж самі сайти. Тобто ти не витрачаєш багато часу на ту річ, яку ти... Ну, ладно.
Ідея стосовно того, що, що на Інстаграм, замість, щоб зробити всі ці речі, щоб їх розподілити на декілька осіб, зробити одному там паче швидко, це ідея крута. Але оце якраз крута ідея з точки зору локальності. З точки зору глобальності, давай відверто, скільки людей, от, наприклад, на цю, на цю задачу треба або одного дуже дорогого майстра найняти, який зробить усе, так? Або декількох, але вузькоспеціалізованих. Логічно? Логічно. А вузькоспеціалізованим треба платити більше, ніж одному дорогому. Логічно. Але тим не менш, у всіх них все менше і менше робочих місць. У мене особистий приклад стосовно зменшення робочих місць. Я заходив нещодавно на Upwork, згадував минуле. І там, відверто, останні замовлення були, може, дня, за дня три тому, тиждень тому. Це можна подивитися. У мене з собою ноут, можу відкрити свій профіль. І це для мене дико, тому що там з'являється замовлення кожні хвилин двадцять-сорок. А тут три дні, тиждень, і це дуже дивно, відверто кажучи. Проблема робочих місць в тому, що зараз воно розкручується, не всі вміють користуватися, але користуватися не складно. І просто чим більше воно популярне, тим більше людей про це знає, тим більше людей оптимізують свою працю.
Дивись, е, ці аїшки можуть прибрати робочі місця тих, хто не хоче пристосовуватися до цього життя. Якщо е, диви, ну, бач, бачити історію, то ем, суть е, людства в тому, що ми еволюціонували. Ми б так би були цими ящерами, все таке. І якщо людина не може пристосуватися до суспільства, а саме тому у нас є і свічери, і ті, хто змінюють свою діяльність навіть серед ай ті, ми б залишилися, ну, позаду історії, можна так сказати, і, як ти сказав, без роботи. Тому е, якщо людина е, через цю нестачу місць або просто за-, за-, заміненням себе нейронкою, вона просто продовжить нічого не робити, а просто, ну, сидіти на дупі ровно, рівно, то вона так і залишиться ні при чим, а їй потрібно розвиватися. І саме тому їй потрібно і зна-, і знати, як це працює, і як це використовувати, і е, знаходити для себе щось нове.
Диви, в такому випадку тут така штука цікава, що, по-перше, не всі здатні, і занадто багато народу страждає у цьому випадку, які не можуть. Наприклад, от у Харкові Нікольській, там рекламодавці, вони можуть. Вони генерують собі з допомогою аїшки якусь картинку, потім їх дизайнер, там крутий дизайнер, зараза, він її допрацьовує, і потім в них щось, вони щось стримують. І це реально якісний продукт. Але знаєш, в чому проблема у аїшки? В тому, що її контролювати неможливо.
Навіть коштами неможливо контролювати. Якби, знаєш, не просто не стільки проти самої аїшки, скільки проти безконтрольної аїшки. А це реальна проблема. І виграє тут той, хто зможе її підкорити.
Стосовно безконтрольності A I, так, A I, нейронки – це black box. І проблема в тому, дійсно, що їх контролювати важко. Але проблема в тому, що, приклад ті ж ChatGPT, ніхто не знав, чим вони, на що вони здатні. Типу, спочатку їх вивчали на маленькій кількості параметрах, і вони могли просто писати якийсь текст. Тепер вони можуть перекладати, вони можуть розробляти якийсь план, рахувати вони самі винайшли математику. Можуть навіть, напевно, свою мову винайти. І це лише такий короткий приклад. Важливо те, як саме ти її використовуєш. ChatGPT може тобі згенерувати формулу напалму або як підірвати бомбу. Ну, це легко, неважко зробити. Але прикол в тому, що коли вона донавчалася, саме тому вона три і п'ять, її поправляли на більш етичні напрямки, на більш правильну відповідь, яку, на більш контрольовану відповідь. І тому це лише питання часу, як саме ми їх приборкаємо. Ось.
А можна просто п'ятисекундну пакость?
Так, так, так.
Final round. Fight!
Але у OpenAI відкритий код, і вже є аїшка, яка любить царь-бомбу радянську. От халепа.
OpenAI вже давно не open source, вони закрили ChatGPT, і вони навіть видаляють всі ресурси з GitHub про свою, про свій код.
Fatality.
Все.
Хм, порвав, порвав. <laughs>
All three scores go to the winner by unanimous decision.